Історія людства – це історія воєн. Збройні конфлікти подекуди не вщухають і до сьогодні. Не опанувавши військової науки, ворога не здолати. Про те, як стати офіцером української армії, ви дізнаєтесь із сьогоднішнього випуску програми. Здобути вищу військову освіту в Україні можна, вступивши до видового військового навчального закладу або цивільного університету з військовою кафедрою.
В дальнейшем я планировал просто свою работу связать с какой-то государственной структурой. Э, Ну, а все государственные тру- структуры требуют прохождения военной подготовки. То есть на, на, ну, либо на подготовку офицеров запасов, либо срочную службу. Э, Если вы таки, ну, такового не имеете, то вы, соответственно, не получите данную должность, которую вы рассчитывали.
Проте отримати погони можуть не всі. Потреба в офіцерських кадрах залежить від замовлення Збройних сил.
Безперечно, знаючи чисельність Збройних сил, ми знаємо потреби в офіцерських кадрах і відповідним чином коригуємо державне замовлення на їх підготовку.
Одним із основних джерел підготовки фахівців для Збройних сил є військові кафедри. Вони створені для формування мобілізаційного резерву. Проте останнім часом все більше молоді бажає служити у війську.
Я хотел стать офицером запаса, потому что у меня отец э, сам офицер.
Ну, в общем, я решил по его стопам пойти.
Якщо два роки тому в Україні було більше сорока кафедр військової підготовки, то залишилося п'ятнадцять. Вони відкриті при потужних навчальних закладах у стратегічно важливих регіонах України. Зокрема, в Луганську, Донецьку, Запоріжжі, Дніпропетровську, Івано-Франківську, Миколаєві, Рівному.
Військова кафедра – це для мене як віддати борг батьківщині, тобто я хочу захищати в подальшому кордони своєї держави.
Студенти таких кафедр навчаються на базі вишів, де напрями вищої освіти споріднені з військовими.
Моя спеціальність – це математичне та програмне забезпечення автоматизованих систем управління. Автоматизовані системи управління потрібні в першу чергу для захисту при передачі інформації між гілками штабів, для захисту цієї інформації, для обробки інформації, щоб інші противника не могли роздобути інформацію про стан наших штабів.
Спеціальностей, які визначає Генеральний штаб, близько ста сорока. В еру інформаційних технологій молодь робить ставку на вивченні комп'ютерних наук та методів захисту інформації.
На мій погляд, така навчальна дисципліна, як інформаційна безпека особистості, суспільства і держави, має бути нормативною дисципліною не тільки для фахівців, які безпосередньо готуються з цієї спеціалізації, а для всіх військовослужбовців.
Як правило, студенти військової кафедри навчаються один день на тиждень протягом двох років. На другому курсі вони проходять навчальний збір на полігоні, цілий місяць живуть у казармі, несуть добові чергування, вивчають тактику, займаються строєвою та фізичною підготовкою.
На сьогоднішній день ми на навчальних зборах проводимо заняття по топографії. Тобто ми маємо завдання розраховувати дальність до цілі за допомогою даних приладів.
Студентам час навчання у виші до вислуги років не зараховують. Відлік військового стажу починається з дня складання присяги. Після цього вони можуть йти на військову службу.
Оскільки я навчаюся на комп'ютерній якби, спеціальності, мені подобаються комп'ютери, і цим я якби хотів в майбутньому комп'ютери поєднати з військовою службою.
Армія Сполучених Штатів Америки на сорок відсотків укомплектована офіцерами запасу. Там не ставлять за мету залучати на військову службу тільки випускників вищих військових навчальних закладів. В усіх великих містах С Ш А розташовані потужні навчальні центри, де студенти двічі на тиждень протягом трьох років вивчають військові спеціальності. В Україні ситуація дещо інша. У вітчизняному війську тільки п'ять відсотків офіцерських посад посідають випускники військових кафедр. Це близько семисот осіб у рік, а в майбутньому цифра має збільшитися вдвічі.
Міністр оборони безпосередньо акцентував увагу на це, покращить підготовку на кафедрах військової підготовки, їх більше підготувати, сформувати високе патріотичне відношення до Збройних сил, якісніше здійснювати набір на ці кафедри військової підготовки.
Вже протягом десяти років Департамент військової освіти та науки Міністерства оборони реалізує принципи інтеграції військової освіти в цивільну. Наприклад, за схемою студент-курсант, майбутній офіцер чотири роки навчається в цивільному виші як студент і тільки на четвертому курсі стає курсантом.
В Збройних силах бюджет не є таким, яким ми хотіли, тому кожен керівник на своєму рівні повинен формувати таку політику, яка б дозволяла ціною залучення мінімальних коштів, мінімальних ресурсів досягти якості. Тобто в даному випадку йде мова досягти належної якості підготовки військових фахівців.
Саме тому і з'явилась схема чотири плюс один, щоб заощадити бюджет Збройних сил. Нині так навчаються військові юристи, фахівці метеослужби та спеціалісти для повітряних сил. Для всіх інших спеціальностей діє схема «Курсант». Тенденція останніх років свідчить про те, що все більше цивільної молоді виявляє бажання служити в армії. Загалом в Україні на військових кафедрах навчається близько п'ятнадцяти тисяч студентів, а це в десять разів більше, ніж курсантів вищих військових навчальних закладів.
Мой отец и мой дядя были военными, и поэтому э, я как бы получил такой приказ, можно так сказать, э, пойти на военную кафедру.
Тут мені дадуть найкращі знання з, саме з цієї спеціальності.
Це гарна можливість стати офіцером.
Випробувати свої сили.
Проте класичний шлях навчання складніший, адже з першого курсу потрібно жити в казармі, нести добові чергування і як мінімум двічі на рік навчатись військовій справі на полігонах. А ще з перших днів служби скласти присягу на вірність українському народу.
Під час свого навчання я стою в нарядах, живу зі своїм особовим складом, спілкуюся з ними. Сержантом я став, мене поставили на посаду мій командир взводу, він виявив мені командирські якості, те, що я можу впливати на особовий склад, і особовий склад довіряє мені.
Нині діє двоступенева система навчання – бакалавр чотири-п'ять років і магістр один-два роки. Ступінь бакалавр дає право обіймати посади, на яких потрібна вища освіта, та провадити наукову діяльність. Магістр – учений ступінь, здобувши який можна обіймати вищі керівні посади.
Специфічною особливістю для підготовки військових фахівців є те, що в даній сфері підготовка має бути триступеневою. Тобто підготовка фахівців тактичного рівня, оперативно-тактичного і оперативно-стратегічного рівня.
Щоб йти в ногу з цивільними вишами, система військової освіти взяла найкраще від Болонського процесу.
Якщо Болонський процес є, в процесі є модульно-рейтингова система, яка дозволяє покращити якість підготовки військових фахівців, то ми її реалізуємо, бо це направлено на якість, а якість потрібна Збройним силам нашої держави.
Якою б ефективною не була болонська система, вона не впливає повною мірою на військову освіту, адже фахівців готують до виконання завдань у сфері оборони держави, а тут не може бути загальноєвропейського підходу.
Певна частина студентів йде до Збройних сил України, а також в інші силові структури. Це і Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ. На сьогоднішній день навчання на факультеті коштує сім тисяч триста гривень у рік.
Залучені позабюджетні кошти йдуть на забезпечення навчального процесу студентів і частково на вдосконалення навчально-матеріальної бази. Курсанти здобувають знання, проживають і харчуються виключно за бюджетні кошти. Після випуску вони зобов'язані підписати контракт з Міністерством оборони на п'ять років. А якщо молодий офіцер розриває контракт, він має відшкодувати гроші за навчання та матеріальне забезпечення.
У військовому вузі людина, яка прослужила п'ять років в системі закритій, їй більш привіті військово-командирські якості. Вона чітче і зрозуміліше входить в подальшу офіцерську службу. Для неї це все більш зрозуміло. Але людина, яка отримала необхідний багаж знань, наприклад, на тій же кафедрі військової підготовки, і має високі патріотичні мотиви до держави, до служби в Збройних силах, вона легко цей перехідний період може здолати.
Шляхи розвитку військової освіти спрямовані на зміцнення обороноздатності держави. Тому міняти костюм на однострій чи бути в ньому з самого дитинства вирішувати кожному особисто. З вами була програма «Армія». На все добре.